Нікополь.
Дуже гарна, дуже гарна символіка.
Закінчення.
сімнадцятий рік, це мені подобається. От, а, я з собою взяла тільки два вірші, ну, думаю, чого тягнути. І по дорозі, поки їхала, а, мене звуть Люба Якимчук, та, я не представила, здається. І по дорозі, поки їхала, я зрозуміла, що один з них екстремістський, а тут говорять, будуть читати по три вірші, і я думаю, чи прочитати один тричі, щоб краще запам'ятали, чи все-таки прочитати той другий. От.
Більше добра.
Ну, не знаю, почну з першого, там подивимось. Раптом що будуть читати тричі, так?
Більше екстремізму хорошого і різного.
Ну, я думаю, що тут вже почали читати екстремістські вірші, і тому мій вже не буде так вирізнятися на їхньому тлі. Тому, може, я... Отже, а... цей вірш був написаний ще минулого року, влітку, але, ну, я тут змінила тільки одне слово. Він звучить так трохи актуально. Твій хребет – це сходинки до головного мозку, а може головної мети. Триматись за руки, переставляти ноги, круги загострювати, згладжувати кути. Твій хребет, як річка гірська з порогами, твій хребет, як і наші усі хребти, вертикальна дорога до чогось простого. Бога? Непроста дорога, іти й іти, одягнути каски, зламати списи, кому спини зламати, кому кістки, змінювати звички, раси та риси і не змінювати свої казки. Твій хребет дорога до чогось синього, дуже сильного, такого, як ти. Там ростуть дерева, відвернуті спинами, і з дверима відкритими в інші світи. Прочитати його тричі. Добре, я все-таки наважусь прочитати цей текст. А він був, до речі, написаний зовсім не як екстремістський, тобто під час, тоді цього закону не було, і три роки мені би не дали за це. От. Але ну, він був написаний якраз під час мов, мовних пакетів, пакетів, під час прийняття мовного закону. Він називається «Google пропонує вбити президента». Я занурююсь у свою країну, як потопельник у воду. Я п'ю її солону кров жадібно, коли кров тече дорогами, порушуючи правила дорожнього руху. Ми всі порушуємо правила, так починається наша ранкова розрядка.
Моя любов на крові замішана, її не вивести ні хлором, ні милом. Я перебільшую, звичайно, мій милий, але твій спокій теж перебільшений. Єврейська газета пропонує вбити Обаму, бо він поводиться як Аліса в країні чудес. Українська газета скрутилася в трубочку і курить нервово, бо знає, спочатку була правда, а потім з'явилися труп та ізвєстія, і ні слова про слово. Моя любов на крові замішана, її не вивести ні хлором, ні дим, е, ні милом. Я перебільшую, звичайно, мій милий, але твій спокій теж перебільшений. І куди дивиться парламент? І про що думає президент? Я помиляюсь? Звичайно, помиляюсь. Парламент і президент лише марки сигарет, що не викликають ні раку, ні імпотенції, а тільки тотальну девальвацію валюти і цінностей. Моя любов на крові замішана, її не вивести ні хлором, ні, ні милом. Я перебільшую, звичайно, звичайно, мій милий, але твій спокій теж перебільшений. Ой, не бачу нічого.
Візьміть іншу гітару.
Ага, я так це. Google пропонує вбити президента. Український народ підтримує Google записами в блогах, статтями у Вікіпедії. Але кинуті яйця ловить у кошик вовк. Вінок, покладений на президента, не вважають за натяк, а мотузки на стені, на, на стелі в адміністрації трактують як арт-об'єкт. Моя любов на крові замішана, її ні вивести ні хлором, ні димом. Я перебільшую, звичайно, мій милий, але твій спокій теж перебільшений. А це все.